Омар Хайям. Рубаї. Лаконізм і місткість жанру рубаї. Основні теми і мотиви творчості Хайяма. І юних, і старих, всіх поглинає час, і невеликий нам дається днів запас. Ніщо не вічне тут, ми підемо так само, як ті, що вже пішли, що прийдуть після нас. Омар Хайям залишив нам свою творчу спадщину, яка зачаровує своєю мудрістю, глибиною і непідробною щирістю. Його рубаї – це справжній скарб східної літератури. Омар Хайям не тільки відомий поет Сходу, майстер рубаї, а й видатний вчений, ерудит, філософ, математик, астроном, лікар. Він народився близько 1048 року в Нішапурі, нинішньому Ірані, і прожив у період розквіту ісламської культури та науки. У 8 років займався математикою, астрономією, філософією. У 12 років стає учнем медреси, школи. Він блискуче закінчив курс мусульманського права і медицини. У віці 16 років Хайям пережив першу в своєму житті втрату. Під час епідемії помер його батько, а потім і мати. У 17 років він досяг глибоких знань у філософії, був знавцем мовознавства, мусульманського права та історії. Був дуже обдарованою людиною, володів такими науками, як геометрія, математика, фізика, історія. В досконалості володів арабською мовою, захоплювався музичним мистецтвом, на пам'ять знав Коран. В 1074 році переїжджає до палацу султана, де відкриває свою обсерваторію та розробляє новий сонячний календар. Самарканд, Бухара, Ісфахан. Омар продає батьківський будинок і майстерню і відправляється в Самарканд. У той час це був визнаний на Сході науковий і культурний центр. Як і інші великі вчені того часу, Омар не затримувався довго в якомусь місті, і всього через 4 роки він покинув Самарканд і переїхав до Бухари, де почав працювати в сховищах книг. За 10 років, що вчений прожив в Бухарі, він написав 4 фундаментальні праці з математики. У 1074 році його запросили в Ісфахан. Він стає духовним наставником султана. В 1092 році зі смертю прихильного до нього султана все змінилося. Кошти на обсерваторію перестали надходити. Хайям переїжджає до Нішапура, здійснює паломництво до Мекки. Останні роки життя він провів на батьківщині, оточений повагою кращих людей свого часу. Поезія Омара Хайяма неперевершена. Читаючи його твори, неможливо залишатися байдужим, адже кожен рядок викликає відгук у душі.
Омар Хайям – неперевершений майстер жанру рубаї. Рубаї – це чотири вірші, як правило, філософського змісту, за схемою римування АА, БА чи ААА. Рубаї, як мініатюрний віршовий твір, що виражає певну думку, підкреслену в останньому рядку строфи, одна з найпопулярніших форм у ліричній поезії народів Сходу. Жанр рубаї отримав широку популярність у зв'язку з властивою йому змістовністю при лаконізмі форми. Найбільшу популярність рубаї отримали у XI-XII столітті, і відомим в цьому жанрі став Омар Хайям, рубаї якого є і досі популярним викладом його світогляду. Основні тематичні групи рубаї: цінність людини на землі, роздуми над сенсом життя, тема радощів земного життя, роздуми над Кораном. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба, боюсь неправедно прожити на землі. Не марнуй цей день на даремні печалі, бо кожна хвилина, мов зірка удалині. Що буде завтра, ніхто не знає, тож сьогодні живи у гармонії. Всі таємниці пильно зберігай, щоб не дізнався нелюд і шахрай, і зваж, як з іншими ти поведешся, того від інших і собі чекай. Ці вірші про сенс життя, про те, що життя швидкоплинне і його прожити потрібно повноцінно. Слід цінувати кожну його мить, не засмучуватись. Піклуватися людина повинна про те, як це життя прожити. Дає своєрідні поради, що значить праведно прожити на землі. Отже, тема рубаї – призначення людини, сенс її існування та швидкоплинність життя. Хіба у всесвіті найкращий твір не ми? В очах у розуму зіниця й зір не ми? Це коло всесвіту скидається на перстень, а камінь, що горить ясніш од зір, це ми. Я тільки й знаю, що знання шукаю, найглибші таємниці проникаю. Я думаю вже 72 роки і бачу, що нічого я не знаю. Автор упевнений, що людині під силу підкоряти будь-які вершини у світі, що мета творення – це людина, яка виблискує, мов діамант у персні світобудови. Отже, тема рубаї – віра у силу людини, її здібності та можливості.
Любов – це сонечко, що всесвіт зігріває, любов – чудесний птах, що в квітнику співає. Її не знає той, хто плаче солов'єм, вона в душі того, хто мовчки умирає. Я кохаю тебе до напівзабуття, світло зору мого, квіт мого почуття. Чи бува над життя щось дорожче на світі? Ти для мене дорожча самого життя. Ці рубаї розкривають велике значення кохання в житті людини. Без любові людина не може бути щасливою. Автор використовує порівняння: любов – це сонце, птах, що співає, любов дорожча самого життя. Тема рубаї – значення кохання в житті людини. Ми зібрання ляльок. Нас крутить, як хотя небесний витівник. На килимку життя ми витанцьовуємо, це правда, а не казка. І потім падаємо у ящик небуття. Якби мені до рук скрижалі долі, я розписав би їх по власній волі і світу вигнав би свій смутки й болі, чолом небес досяг, не жив би долі. Одним із головних аспектів творчості Хайяма є філософія життя. Поет розмірковує про швидкоплинність часу, сенс буття, людські радощі та печалі. Вражає його мова, мова його творів, ритмічність, символічність і лаконічність рубаї роблять їх неймовірно виразними. Кожне слово має свою вагу, а метафори та алегорії підсилюють емоційний вплив. Найважливішим у поезії Хайяма є його щирість і людяність. Він не боїться відверто говорити про свої помилки, почуття, сумніви. Це дозволяє читачу знайти в його поезії щось своє, відчути близькість думок поета зі своїми власними переживаннями. Це не просто поет, це справжній філософ, чиї твори залишаються актуальними навіть і через століття. Вірші Хайяма перекладені багатьма мовами світу. Їх читають, шанують за філософську глибину та красу. Його рубаї стали джерелом натхнення для багатьох поетів, письменників, художників і композиторів. У 2009 році в Нішапурі був відкритий мавзолей Омара Хайяма. Його ім'ям названо кратер на місяці. Його рубаї стали популярними в Європі після того, як переклав англійською мовою Едвард Фіцджеральд у 1859 році.